Великдень – головне свято в церковному календарі, яке широко відзначається і в світському суспільстві. Люди вітають один одного не інакше, як Христос Воскрес. Відповідати слід воістину Воскрес. Перший тиждень після Великодня, названий Світлою Седмицею, стане для православних віруючим часом святкування Пасхи. У передвеликодній день в церквах особлива урочиста служба. Віруючі несуть освятити великодній кошик. Туди прийнято класти паски, крашенки, а також сало, домашню ковбасу, сіль, часник і шматочок вершкового масла. З давніх часів в цей день прийнято дарувати яйця – символ життя. До речі, святкують Великдень і весь наступний тиждень. Всі ці дні в храмах будуть залишатися відкритими царські врата в знак того, що своєю смертю Ісус Христос відкрив людям дорогу в рай. У всю світлу седмицю після богослужіння проводяться хресні ходи, на яких віруючі співають святкові співи, і священник всіх кропить святою водою. Під час хресного ходу звучить святковий передзвін. Крім того, майже безперервно будуть дзвонити церковні дзвони, тому що за давньою традицією будь-який бажаючий від дитини до старця одержить можливість забратися на дзвіницю й особисто оголосити округу дзвоном, поділившись у такий спосіб з іншими великодньою радістю. Святкування Великодня протриває 40 днів, аж до Піднесіння, що у нинішньому році відзначають 17 травня. Весь цей час православні віруючі будуть вітати один одного словами «Христос Воскрес». Храми будуть прикрашені квітами й червоними крашанками.